Перші серед найбрудніших. Львів лідирує у рейтингу забруднення атмосферного повітря з-поміж великих міст України. Одна з головних причин – робота генераторів. Збільшилися часові проміжки без світла, тому містяни почали частіше ними користуватися. Це негативно вплинуло на стан екології у місті.
Бензинові та дизельні генератори з двигунами внутрішнього згорання приносять довкіллю більше шкоди, ніж автомобілі. Вони впливають і на здоров'я людини. Серед вразливих категорій – люди, які хворіють на гострі респіраторні захворювання, астму чи мають кардіологічні проблеми. Під час роботи генераторів утворюється оксид вуглецю, чадний газ, сажа та пил. У місті ж Лева рівень оксиду вуглецю в повітрі значно перевищує норму, тому повітря безпосередньо у Львові є одним з найбрудніших в Україні. Серед областей Львівщина на третьому місці. Засміченіше повітря лише у Запорізькій та Івано-Франківській областях. Відстежувати стан повітря в реальному часі по всій країні можна на сайті Save EcoBot. Там, зокрема, є рейтинг регіонів за рівнем забруднення атмосферного повітря.